Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити родову практику, де будемо вибачатися перед нашим родом, перед душами, перед янголами-охоронцями за те, що інколи не цінуємо те, що нам дарує життя, те, що вимолювала наша душа перед цим народженням. Тож знайдіть для себе місце, де вам буде затишно, де ніхто не буде турбувати. Краще робити практику сидячи. Просто заплющіть очі, відчуйте своє тіло. Глибокий вдих. І з видохом розслабляємося. Розслабляємо руки, ноги, видихаємо всю напругу, приймаємо всі сторонні звуки і рухаємося далі за моїм голосом. Глибокий вдих. І з видихом ще більше розслабляємо тіло. І вдих. Збираємо всі думки, відпускаємо їх з видохом. Тіло розслаблене. Відчувайте і довіряйте собі. Глибокий вдих. І з видохом уявіть, як ви пускаєте коріння, наче з ваших ніг, глибоко-глибоко у землю. І ще глибше виходить коріння по правій стороні, по лівій стороні. Опускається в землю. Повільно вдих. І випускаємо стовбур дерева по вашій спині вверх. Стовбур дерева намагається піднятися вище і ще вище. Випускаємо гілочки з правої сторони, з лівої сторони. Все дерево заповнюється, виростає. Повільно робимо вдих. З видихом виходимо, стаємо перед деревом. Я вітаю тебе, дерево мого роду. Я вітаю свій родовий простір та всі душі мого роду. Уявіть, як ви робите умовно уклін перед деревом. Всі ті, хто заходив вже не перший раз, прохайте вийти до вас і хранителя, і голову, суддю рода, старішину Якщо ви робите перший раз, просто повторюйте за мною. Я прошу вийти до дерева мого роду, хранителей і голову роду моєї матері, мого батька, моїх прародителей, всіх праотців та праматерей моїх родів за всі втілення на землі. Я прошу вийти і стати передо мною всі душі мого роду, перед якими я можу просити вибачення тут і зараз. Просто відчуваємо, як виходять до вас душі. Може, ви і не бачите, не чуєте, але відчуваєте. Я дякую всім, хто вийшов до мене. Низький уклін перед вами. Тут і зараз я прошу вибачення за свою неповагу до життя, за це життя, неповагу до свого роду, до своїх батьків, до своїх предків, за те, що забував, забувала сказати дякую за своє народження. Я прошу вибачення за образи і за неповагу, за важкі ситуації з мого життя, за те, що називав, називала невдачею головні ситуації моєї долі. Я прошу вибачення за критику своїх ворогів і за знецінення їх для мене. Я прошу вибачення за неповагу перед головами моїх родів та родів моїх прародителів, праотців, праматерей. Я прошу вибачення за неповагу до своєї родової енергії, до дерева свого роду, за всі непрояви любові до свого роду, до всіх членів свого роду, братів, сестер, бабусь, дідусів, племінників, племінниць. Я прошу вибачення перед своїми янголами-охоронцями за сльози, за депресію, за розпач, за зневіру.
Я прошу вибачення і роблю низький уклін перед всіми, хто приймає моє вибачення. Я дякую, що вийшли до мене і вислухали мене. Зараз побудемо ще тут. Якщо хтось хоче вам щось сказати, попрохайте підійти до вас ближче. Можливо, в когось будуть приємні обійми, а в когось сльози. Погані слова від інших вислухайте. Спитайте, в чому ви винні, що зараз не дає вам рухатися далі, яке нерозуміння ситуації в цьому житті, який найбільший був непрояв або прояв неповаги до вашого роду, за що ще раз треба попросити вибачення, можливо, пізніше зі свічкою. Чи була така ситуація у вашому житті, коли ви були в депресії, в розпачі, у зневірі, а це була допомога від вашого роду? Попрохайте її показати цю ситуацію, назвати, вернути вас у той час. Просто дайте інформації прийти, подивіться, відчуйте. Дуже добре. Потрошку будемо збиратися. Я дякую за все, що почув, почула, за всі відчуття, інформацію. Я дякую за можливість зробити цю практику своєму наставнику і вищим силам. Дякую. Потрошку прощаємось, підходимо до дерева і будемо виходити.
Робимо глибокий вдих і наче входимо в дерево. Видих, збираємо гілочки, пускаємо стовбур дерева, підіймаємо коріння з правої сторони, з лівої сторони. Збираємо коріння, все дерево зібране. Робимо глибокий вдих. Я закриваю родовий простір, я вертаюсь тут і зараз. Дякую. Пишіть обов'язково коментарі або в Директ, як пройшла практика.